Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми з вами продовжуємо далі розбиратися в питанні, що треба змінити в законодавстві перед тим, як кожний народний депутат України захоче виступити з трибуни Верховної Ради для того, щоб, наприклад, подати якийсь законопроект, або поправки до законопроекту, або звернутися до президента України. Що має бути з боку народного депутата, щоб він вийшов до трибуни і почав розповідати? Ми, до речі, казали з вами про це в попередніх відео. І давайте сьогодні ми приведемо ще один приклад. А це уряд України подав бюджет, державний бюджет на наступний рік. І відповідно в Верховній Раді відбувається обговорення цього важливого питання. І депутати, народні депутати, виходячи до трибуни, починають розповідати, що потрібно, чого не потрібно, які зміни потрібні, на що треба звернути увагу, і відповідно за це голосують їхні колеги. Тобто вони вносять відповідні поправки, і за ці поправки відбувається голосування. Або підтримана поправка, або не підтримана. Так ось питання, навіщо народні депутати виходять, розповідають годинами про щось, бо вони люблять розповідати годинами, а результату при цьому немає. Це піар-кампанія. Так тоді ми обираємо депутатів-піарщиків, які піаряться на трибуні Верховної Ради. Що треба зробити? В першу чергу, зміни до до законодавства. Перед тим, як народний депутат України хоче вийти до трибуни Верховної Ради України, він, він повинен зібрати сто п'ятдесят голосів підтримки перед тим, як буде виступати. Якщо ця підтримка є з боку його колег, то відповідно народний депутат України, маючи цю підтримку сто п'ятдесят голосів, це підписних листів так званих, сто п'ятдесят голосів, він виходить і вже знає, що саме за цю поправку, за дане питання буде підтримка як мінімум сто п'ятдесят голосів. А вже після того, як він розповість, подасть цю інформацію з доказами, відповідно, буде і підтримана його поправка або відповідне подання, яке він подав, для того, щоб народні депутати голоси України проголосували за.
А так, як відбувається зараз, ну, це просто піар-кампанія і витрачання часу. А часу вони витрачають дуже багато. Бо є такі народні депутати України, які годинами розповідають, годинами вносять тисячі поправок, а за ці поправки ніхто не голосує. Тобто голосують, але в більшості вони не набирають тієї кількості, щоб вона була прийнята, ця поправка. Але є такі депутати, вони весь час розповідають, кого ми обрали. Просто, щоб депутат вийшов і розповідав про щось, а потім в результаті його ніхто не підтримав. Навіщо цей цирк потрібен? Зробіть зміни в законодавстві, що кожен депутат, народний депутат України, перед тим, як виходить до трибуни Верховної Ради України, він має зібрати сто п'ятдесят голосів підтримки за дане питання, про яке він буде розповідати, про яке він буде казати. Це буде новий підхід, нове розуміння, і це буде результат його виступу з трибуни Верховної Ради. А просто вийти, розповідати годинами і при цьому в більшості це не цікаво або не зрозуміло його колегам, то вони не будуть голосувати. Але ж він витратив час, підготувався, виступив, щось розповів, а в результаті нічого немає. Навіщо це? Якщо працювати, то треба працювати з розумом, з аналізом. І, відповідно, вносити зміни до законодавства. Бо законодавство весь час потребує змін в сторону покращення, в сторону спрощення, щоб було все зрозуміло, а не так, як зараз. Бо зараз так відбувається. І так відбувається вже більше двадцяти п'яти років. І в результаті одні балачки. Тому, шановні глядачі, законодавство України треба завжди розглядати, аналізувати і вносити зміни. Ми казали про те, що перед тим, як народний депутат України виходить до трибуни і щось пропонує, якісь зміни, якісь звернення, то він має отримати підтримку з боку народних депутатів України у вигляді ста п'ятдесяти голосів. Ось тоді буде результат, ось тоді буде ефективність роботи народних депутатів України. І тоді буде розуміння, що народний депутат України знає свою справу, і він виходить і розповідає про те, що цікаво більшості народних депутатів України. Як мінімум, це сто п'ятдесят голосів. Тому, шановні глядачі, питання дуже важливе і воно дуже відповідальне. Але це можуть тільки зробити законодавці, а це народні депутати України, яких обрали виборці. Ось в чому полягає розуміння. Кого ми обираємо, те ми і отримуємо. Тому, шановні глядачі, питання змін в законодавстві має бути в Україні. І треба починати з того, що аналіз, розуміння, покращення, спрощення і, відповідно, результат вже всього того, що є. Я всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, поширюйте дане відео. Всім вам дякую, до нових зустрічей.